Навіть було тут.
Будинок Юлії розташований поблизу річки Вірьовчина, яка вийшла з берегів після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Жінка живе у Чорнобаївці. Каже, вода піднялася на дві третини висоти паркану у її дворі. Говорить, будинок зазнав пошкоджень.
Як було підтоплення, всі речі, всі ось поприносило сюди, навіть ось тут і стол був, все оце, палки, що легше було, все випливало сюди, відкрили, то все воно порушилося, попідтоплювалося дуже багато. Вода стояла отак, считайте, на рівні грудей. Тут стояло по вікно, ну воно нижче, нижче. І оце такий рівень був, чим нижче спускатися, то це все попідтоплювалося, ось повиносили, миємо, що змогли, воно все понабухало, поламалося, ось в хаті трошки прибрали, ну таке запах. Вода стояла, ось о, рівень видно, де сирость. Воно калибне все підмивало, все розбухло, падає. Ось можете побачити. Ось стінка та взагалі вся впала, дирки. Ось стінка вся взагалі посипалась, перекосились навіть двері, все.
Юлія оформила заяву на відновлення житла. Зараз чекає на комісію, яка має оцінити збитки. Сусідній будинок також був під водою.
Будемо допомагати убирати все це і буде переходити сюди. Але воно дуже сильно, як кажуть, багато шкоди наробило. Не вспіли документи спасти, воно все намочилося. Тепер ось такий вигляд мають. Ну, вис... треба восстанавливати.
Село Чорнобаївка. Раніше це був город місцевого жителя. Зараз тут стоїть вода, її вже намагались відкачувати, але вона знову прибула. У дворі стоїть запах, наче з вигрібної ями гнилої води.
Ще приїжджали наша сільська військова адміністрація, викачувала, допомагала, ДНСники допомагали, але людина он сама ще викачує собі з городу воду, тому що вона нікуди не уходить, вона так і стоїть в ямах.
Свет есть, то ми електронасосом качаємо.
Багато вже?
Ну, цей город весь викачали. Тварину ми туди наверх повиганяли коров. Цыплят повивозили.
Нам підсипають, розгортують дорогу, щоб ми могли дістатися своїх домівок після підтоплення, щоб хоч можна трошки було прибрати.
Юлія прийшла до гуманітарного центру, щоб отримати сертифікат на п'ять тисяч гривень. Каже, всі речі в будинку зіпсувала вода, тому цю допомогу використає для придбання необхідного.
На Мостової десять домів підтопилось, на набережній вроді дванадцять. дванадцять домів – це ті, що попідтоплювалися дуже багато. Люди деякі евакуювалися, а деякі просто стали вище. В кого двохітажна хата, якщо вони стали на другому етажі жили, а перший був повністю затоплений.
За словами голови сільської військової адміністрації Ігоря Дударя, у Чорнобаївці через затоплення, спричинене підривом Каховської ГЕС росіянами, пошкоджені тридцять три будинки.
Запланували проведення обстеження будинків Людей, які подали заяви, і їх наразі дванадцять домоволодінь. При попередньому огляді зовні будинок не зруйновані, всі будинки не зруйновані, але при обстеженні внутрішніх кімнат було виявлено просідання внутрішнього фундаменту і руйнація, де, в деяких будинках руйнація стін.
До Чорнобаївки евакуювалася херсонка Неля Соколовська. Зараз оформлює довідку внутрішньо переміщеної особи. Говорить, її домівка у Корабельному районі повністю затоплена. Першу ніч разом з п'ятдесятьма іншими людьми, які рятувалися з Херсона, ночувала у дитсадочку.
Що змогли, те й взяли. Виїхали звідти, більш туди нас не пропускали. Зараз з дрона наша місцевість була знята. Пострадали будинки вище початку криші, ближче до железної дороги, там затоплені взагалі по кришу. Мій дім потоплений, плаває. В дворі зараз я була, зараз була тринадцятого, значить, там м- плавають рибки, плавають рибки, не говоря про те, що там повно разного хламу вже, чиїсь м- мебель.
Олександр Найдьонов евакуювався з селища Приозерне. У Чорнобаївці отримав першу допомогу. Зараз оформлює статус В П О.
Сьомого я коли встав, то вода вже була практично по дорозі. Я десь сюди о дев'ятій годині мати собрав, відвіз в Херсон до родичів. Потім собрались самі, евакувалися, чемодан взяли, собаку засунули в машину та тікати, а що робити? Вода зійшла.
Вже зійшла вода, а що тут?
Да. Ну, весь город чорний, в хаті чорно, воня, смрад такий стоїть, що...
З інших населених пунктів до Чорнобаївки переселилися близько шістдесяти людей. шістдесят дев'ять відселилися із зон підтоплення, розказав Ігор Дудар. Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина.